Вітаю, друзі! Я розумію, що це відео багатьом не сподобається, але давайте будемо конструктивні. Мені часто кажуть, ти критикуєш, пропонуй, окей, я зараз запропоную. Більше того, я запропоную вихід з тої політичної кризи, яка є, бо це потрібно державі. І навіть те, що дещо мені самому не подобається, але це треба робити. Почну єдине з чого, будь ласка, на початку цього відео підтримайте канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Це важливо. І дякую вам за те, що ви активні. Дивіться, я аргументовано вважаю, що Зеленський будує автократію в Україні, і він є ворогом свободи слова, верховенства права та демократії. Більше так, я вважаю, що, я обґрунтовано вважаю, що він все знає про корупцію. Він знає, хто краде, скільки краде, на чому краде, і він знає про корупцію в своєму оточенні, що найгірше і нічого не робить для боротьби з цією корупцією. Атака на НАБУ та САП – це якраз спроба захистити своїх друзів і себе, а не боротьба з вигаданими російськими впливами, про які ми багато що чуємо, але знаємо, що саме в цьому звинувачують тих, хто критикує Зеленського, хто вказує на корупцію і хто, як з'ясувалося, бореться з корупцією. До речі, від наших західних партнерів Володимир Олександрович вже отримав прочухана за цей наратив в бік антикорупційних органів і намагається його використовувати виключно не зовні, а внутрі України. Більше того, я точно знаю, що Володимир Зеленський мене щиро ненавидить і давно б наклав на мене санкції, якщо б не деякі наслідки, які будуть далі, тому що він знає, що я добіг до Ради Європи. До речі, зараз йому теж нагадали про права людини і нагадали про те, що євроінтеграція на паузі. Саме спочатку через те, що він атакує НАБУ і САП, а далі буде ще й гірше. І він буде тим, хто повторює історію Яника. Так от, він 100% не мій фаворит. Хоча знаю, що його, до речі, все ще не відпускає ідея накласти санкції на мене і, ну, хвора людина. Я аргументовано вважаю, що депутати Верховної Ради цього скликання погодились стати покорними виконавцями волі Офісу президента Зеленського, Єрмака, і мені зрозуміло, що ця Верховна Рада є абсолютно залежною від Банкової. Це парламент 9-го скликання, який, ну, вибачте, ганебний, переляканий, корумпований, некомпетентний, скандальний і у переважної більшості фріковий.
А більше того, такої кількості дійсно скандалів і факапів, ну, не було в жодному попередньому парламенті. Кажу, в жодному, а не тільки у восьмому скликанні. А враховуючи, що я про це говорю, то мене в Верховній Раді цього скликання сильно не люблять, і я добре знаю, що про мене кажуть як слуги, так і представники ОПЗЖ. Нещодавно один зі слуг, дуже близький до Зеленського, сказав, що я багато що кажу про тих, про кого варто промовчати. Ну, бачите, вони знають, що вони жителі Олімпу, їх чіпати не можна. Ні, вони випадкові пасажири, які потрапили в цей потяг. Їх треба вже висаджувати. Але не зараз. Не зараз. Тож, ви розумієте, що я точно не є прихильником президента Зеленського та Верховної Ради цього скликання. Хоча якраз, до речі, у Верховній Раді є розумні та адекватні, але їх з кожним разом все менше і менше. Дехто гине, а дехто, на жаль, відмовляється просто працювати. Так от, при всьому цьому моєму негативному ставленні до всієї цієї камарилії, я проти складання Зеленським повноважень та проти саморозпуску ВР. А ці гасла лунають останнім часом ще частіше і частіше. Більше того, я розумію, що це буде нести негатив для України, як в комунікаціях з нашими партнерами, так і в управлінні України, і до чого це може призвести. Поясню, про що йде мова. Ви знаєте, хто очолить Україну, якщо складе повноваження Зеленський? Так. <clears throat> Голова Верховної Ради Стефанчук. Це якщо він не складе повноваження і хтось інший не стане головою Верховної Ради. Але він не складе. А далі уявіть собі такого, як Стефанчука, якого будь-які силовики, не тільки українські, можуть просто прижати через це те, що на нього є. І от підкажу, що наслідки, які можуть бути, ну, це дуже страшні для України. Тому я проти, щоб зараз Зеленський складав повноваження. Але я розумію, що та криза, яку він загнав зараз країну, потребує рішення. І більше того, скажу, що якщо Верховна Рада себе розпустить, про що теж багато хто каже, треба, щоб вони негідники. Так, вони негідники. Але скажіть мені, будь ласка, а хто буде голосувати за фінансування Збройних сил України? А продовжувати військовий стан, а приймати рішення, від яких залежить життя країни? Хтось інший? На підставі чого, кого? З ким будуть комунікувати наші західні партнери? З вами чи зі мною? В нас є повноваження? Ні, немає. То про що йде мова? Тому вони нам можуть дуже не подобатись. Але, на жаль, саме завдяки вибору українського народу оцей непотріб сьогодні очолює країну. І він, на жаль, повинен залишатися сьогодні на чолі країни. На жаль, але не в тому форматі, який є зараз. Чому? Поясню. Так, я на дух не переварюю цих шоуменів, невігласів, корупціонерів, фріків і брехунів. І так, я знаю, що вони мене теж взаємно ненавидять. Але тут інше. Це називається державницьке мислення, і це називається інтереси країни вище над все. Це коли Україна дійсно понад усе, хоча на 200% впевнений, що буде багато тих, хто мене не зрозуміє і скаже, він продався Зеленському, він його захищає, або він продався Верховній Раді. Пофіг. Я продався тільки одному – Україні. І мені цікаво, щоб Україна вижила в цій історії. Хай їм грець. Важливо інше. Не втратити Україну, не програти війну так, щоб на мапі України, на мапі світу зникла Україна і з'явився український федеральний російський округ. Це буде найстрашніше. А завдяки діям Зеленського, його слуг, ми наближаємося саме до цього. Що треба зробити? Давайте по пунктам. Перше. Час визнати, що монокоаліції не існує. Частина за кордоном, частина ушла в опозиції, частина не голосує, і голосують вони завдяки слугам народу і ОПЗЖ. Тому треба визнати, голосування доводить, нема в нас коаліції. Тож, друге, нам потрібно створити нову коаліцію УВР і альянс слуг з ОПЗЖ, який існує де-факто, це не те, що потрібно Україні. Бо одні привели війну в Україну, постійно літаючи до Москви, розповідаючи, що не все так однозначно на Донбасі. А інші розповідали, що треба дивитися в очі Путіну разом зі своїм куміром. Тому коаліція повинна бути нова. З фракцій і депутатських груп, з окремих депутатів. Але це повинна бути депутатська коаліція, яка не буде моно. Це перше. Друге, після цього повинно переобрання керівництва Верховної Ради, а саме Стефанчука. Стефанчук вже настільки натворив і порушив закони, забороняючи депутатам виїжджати за кордон і багато чого іншого, що йому світить не ректорство на Тернопільщині, а відповідальність за кримінальні злочини, які він скоїв. До речі, жоден, хто проголосував за 12414, не може займати більше посади в керівництві Верховної Ради. Це аналогія з законами 16 лютого 2014 року. Ілюстрація за це з часом буде, тому що це зрада України. І вони коли голосували, якщо вони кажуть, ми не думали, ми не знали, це ваша проблема. Ви депутати, ви повинні думати, ви повинні знати. Якщо ні, складайте мандат, йдіть геть. Але не зараз. Коли, як тільки будуть об'явлені, що може бути проведені вибори. Бо зараз величезна кількість хоче якраз скинути мандат і навіть не повертатися в Україну, щоб не голосувати у четвер за цей закон, тому що вони самі є підслідними НАБУ і розуміють, що буде далі. Далі. Створити необхідно новий орган. Це буде Рада національної єдності, Рада національного порятунку, як завгодно її можна назвати, але туди треба залучити не брудних 5-6 успішних менеджерів Зеленського, до речі, до одного з яких шурми прийшли правоохоронці <coughs> Німеччини і НАБУ, і провели обшук в Німеччині. Ну, тому такі нам не потрібні. Туди треба запросити інших.
парламентську та позапарламентську опозицію, всіх тих, хто має знання, досвід, вміння, які можуть допомогти врятувати Україну. Це повинні бути люди, які справді можуть змінити ситуацію на краще. Бо ці 5-6 успішних менеджерів вже загнали Україну туди, звідки ми дуже важко будемо вибиратися. Далі, і це найголовніше. Зеленський публічно повинен заявити, що він не брехло і виконує свою передвиборчу обіцянку і не піде на другий строк. Це допоможе Україні, поясню в чому. Це буде всім в плюс. Перше, він забуде про ці рейтинги і зможе зосередитись на вирішенні проблем. Наприклад, зайнятися мобілізацією. Наприклад, зайнятися тим, чим б'є по рейтингу, але не популярно, але потрібно Україні. І це потрібно робити. Більше того, він не буде орієнтуватися на вибори, а буде орієнтуватися після цього нарешті на перемогу у війні. Бо єдине, що для нього залишається, це не вляпатися в нову ганьбу, а залишитися в історії. Без ганьби. І шанс для нього ще є. Але це лише перші 5 пунктів такими широкими великими мазками. І це варіант для виходу з кризи. Початковий. Можна нічого не робити. Можна казати, що у нас не політична криза, а просто тимчасові проблеми. Але у нас ще є війна. Війна країни за виживання. І якщо нічого не робити, то ми війну програємо. Програємо завдяки корумпованому керівництву країни, автократії, яку вони розплодили, а програємо завдяки тим, які навіть на четвертому році повномасштабного вторгнення не можуть розібратися з проблемами забезпечення фронту, мобілізації, демобілізації, СЗЧ, проблем в економіці, податків, всього, контрабанди. І досі у нас яйця по 17 гривень в різних варіантах у забезпеченні ЗСУ. Знаєте, вибір і можливість змінити ситуацію є. А от часу дуже мало, і час приймати рішення, дуже складні, неприємні рішення для Зеленського, але мене мало турбують якісь думки Зеленського, його почуття, його емоційний стан. Мені байдуже, що подобається або не подобається нашому шоумену. Мені важливо, щоб Україна вижила в цій ситуації. Тому я запропонував. Далі м'яч на його боці. А від вас я прошу тільки одного. Поширте це відео, поставте вподобайку. Це важливо. Тим більше, що ви розумієте, ваша підтримка каналу дуже важлива. Ну, ви ж були трохи такою, скажімо так, без каналу. Ви відчули, що буває, коли свобода слова на зав'язці. Так от, будь ласка, допомагайте, підтримайте, поширте це відео, поставте вподобайку, підпишіться, це важливо. І напишіть в коментарях, що ви думаєте. Але головне, попри все, підтримуйте Збройні Сили України. Підтримайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, у нас є майбутнє. Вся боротьба навколо всього це дрібниця. Якщо фронт провалиться, якщо не буде ЗСУ. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися, дякую, що почули. Сподіваюсь, у нас все вдасться і ми переможемо. Па-па.